Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про такий додаток, як Google Now Launcher. Він обновився, як пам'ятаєте, хто не знає, хто знає, то вчора нам презентували новий Android Marshmallow з версією 6.0. І крім цього, також в Google Play з'явився і такий додаток, як Google Launcher. І він також обновився, і коли ми відкриваємо його, то це такий робочий стіл, лаунчер, який дуже багатьом відомий від Google. І що він вміє? Він вміє, так як і раніше, це переходити в Google Now. З самої лівої сторінки Google Now у нас відображається, де ми можемо його налаштувати і все інше. Також що ми можемо? Ми можемо на будь-якому столі додати віджети, змінити, звісно, фоновий малюнок, але фонові малюнки це стандартні, які у вас є. І також додати віджети. І тепер віджети відображаються у нас ось так. Думаю, вам вони сподобаються, мені вони сподобались ось так виглядом. Дуже прикольно виглядає, я б сказав. Думаю, вам воно також. Беремо так будь-який віджит, наприклад, калькулятор, і ставимо його сюди, якщо ви хочете. Також змінилася анімація запуску всіх програм. Ми натискаємо це колечко, як ви бачили, дуже красиво. Ось так запускається. І тепер у нас не так, як раніше, а раніше було ось так натискаємо і гортаємо. Бачите, отак сторінками ми можемо так переключати і заходити в робочий стіл. А тепер ось так виглядає. Тепер у нас є такий список вертикальний. Як ви бачите, ми отак гортаємо і з самого верху у нас відображається це пошук всіх додатків, ми можемо знайти будь-який додаток. І 4 найголовніші додатки, які ми використовуємо. Ось так виглядає, як ви бачите, меню всіх програм, дуже прикольно. Можна так переходити. Ось самі найголовніші зміни нашого Google Now Launcher. Думаю, хто захоче, може поставити. Він підтримує всі андроїди з KitKat, тобто з Android 4.4. Можете встановити його і поставити, і користуватися. Як по мені, дуже прикольний і може замінити непогано ваш стандартний лаунчер, який ви використовуєте. Ось такі оновлення. Просто берете, заходите і завантажите запуск Google Асистента або посилання за моїм посиланням. Кому як зручніше. Ось так берете просто і завантажите. До речі, також оновився і додаток Chromecast. Думаю, якщо у вас є Chromecast, то що презентувала нам Google, я скоро зроблю огляд і розповім вам про нього. Думаю, це буде не пізно, тим більше, так як нам Google показали новий Chromecast, Chromecast Audio і Chromecast другої версії, то, думаю, не буде великого сенсу змінювати Chromecast старого на новий або купляти новий. Можна купити старенький, хоча старенький, тобто він не такий старий, я б сказав, але його можна також купити. До речі, Ось так він виглядає. Хто захоче, так може купити його. Він зараз дуже дешево коштує, може його собі замовити і купити, і підключити до телевізора. Про всі функції буде в огляді, хто захоче, може подивитися. А тепер про сам додаток. Chromecast тепер обновився, тепер він виглядає по-новому і тепер він більш зручніший для використання, хто ним користувався. Що можна робити? Ми можемо, як і раніше, це використовувати будь-які програми, які є які мають підтримку Chromecast. Це ось, наприклад, є провідник, це всі додатки, які використовуються встановлені на нашому телефоні або планшеті, де ви використовуєте саму головну цю програму. Наприклад, фільми, Google Фото, VGCast, це для дивитися фільми різні, серіали за допомогою FSTO, хто знає таку програмку або сайт. І також можна слухати музику за допомогою Google Play Музика. І також подивитися всі наші девайси, які в нас є. Ось, наприклад, мій Chromecast, я його назвав iChromecast, що дуже зрозуміло. Ми, так як і раніше, можемо налаштовувати це, міняти його ім'я, заставку, гостьовий режим, Wi-Fi, мову і все що завгодно. І оновити його, якщо це потрібно. Також можна оновлювати картинки, які відображаються на ньому, ніби як заставка, і також подивитися фотографії, які нам пропонуються, або змінити саму картинку, якщо ви захочете це. Що також ось, наприклад, переміняємо на ось таку картинку, або взагалі ось таку картинку і ставимо. І у нас буде відображатися картинка якась із цих всіх. Що дуже прикольно, сам додаток ось так тепер відображається, він став зручніший і також я хочу сказати, що він став і швидше підключатися до Chromecast. Ваш телефон, наприклад, з якого хочете транслювати відео або фото, або що завгодно, він став швидше підключатися до Chromecast або телевізора. Ось такий огляд. Думаю, скоро ми також побачимо Android Marshmallow, я зроблю огляд. Також, можливо, і нових Nexusів, як Nexus 5X, Nexus 6P і, можливо, Pixel C планшета. Також, можливо, і Chromecastів. Побачимо, побачимо. Так що підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, звісно. І не забувайте підписуватися і розшарювати це відео. З вами був DroidUa. До наступних оглядів. Пока-пока.